Всім доброго дня, слава Україні! От таке лоша є на продаж. Лошатю 3 місяці. 3 місяці лошатю, лошатко спокійне. Від хорошої кобили. Зараз покажу кобилу. Лошатко гарне. Номер залишу в описі. Дзвоніть, питайте. Господар продає. Лошичка. Від гарної кобили. Така.
Вогер Гвардійська, Бойко.
Вогер з Гвардійська, Тернопільська область, Підгаєцький район.
Олег Бойко. Ну, як то?
То недалеко, якщо то люди схочуть, то знають, позвонять.
Трибулянська.
От така лошичка є. Я номер залишу в описі. На люди дзвонять. Зараз покажу ще маму. Мама дуже гарна, велика, спокійна. І лошичка спокійна. Зараз ще покажу одне лоша. Ті лошичці, ще раз кажу, 3 місяці.
А моє 2 місяці.
І ще покажу одне лоша.
Побільше.
Ну, там то вже від лошадки від ваговоза, зараз друге покажу. Тоже кобила проста така. О, гуцулка кобила.
Готово.
А це лоша вже від такої кобили. Зараз перше покажу цього лошаті маму. От мама цього лошаті. От така дерешка. Вона зараз запряжна в возі. Стій, мала, стій. Гарна кобила. Зараз в возі. Возили зерно нею. Кобила груба, файна. Кобила тільки зараз на пасовиську, пасеться, більше нічого не бачить. Ніякого зерна, нічого. Кобила велика. От такий віз. От така кобила. Стій, мала, стій, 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 лошечка яку те. Стій. От така дерешка. Кобила не продається, продається від неї тільки лошадку. Лошадкові 3 місяці, гарне, спокійне. Номер залишу, ви дзвоніть, питайте. Стій, стій, стій. От така дерешка. Від цієї дерешки зараз лоша продається. Ще раз нагадую, номер залишу в описі. Дзвоніть, питайте. Тернопільська область, Підгаєцький район. Село Степове.
Що? Де прийшла? Ну що ти хочеш? Що? Давай, що хочеш? Хочеш говорити?
То є господар того лошадка. О,
Мама, клас.
спокійне лошадко.
О, за.
Та як дитина ходить, ходить таке спокійне.
Три. О, та задну ногу беру.
Ну, задне, ну.
За печку, о.
Каже, йому просто не треба двоє коней.
Спокійно, о.
Лошадко спокійне ходить коло кобили. Вон мама стоїть якраз.
Що, дай задну.
Та що, лошадко спокійне. Від гарного жеребця.
Ну, може, не такі крупні.
Жеребець був такий високий, то не був такий неваговоз, файний високий жеребець.
Ава, ава.
Воно сідало так по жеребцьове таке. Але то ж досить того, що гарне, спокійне.
Господар ще <laughs> ліпший.
Ну, лошадко буде гарне. І ще раз зараз покажу ще одну кобилу, ту, що я вже знімав. Якраз лоша було вродилося. Лоша було вродилося. То є така гуцулка кобила, а лоша від українського ваговоза. Цим лошаті тільки 2 місяці.
А, Михайло,
То є як тіво кобилі 23 роки. Вона до зараз родить лошата. Лошаті 2 місяці. Ну, лоша гарне, грубе.
50 грам вип'є зі мною. Куди? Куди, Кара? Куди 50 грам?
Лоша гарне. Лоша наразі не продається. Буде продаватися. Знімлю відео, скажу. От така в нас кобила. 2 місяці лошатю. Якраз минуло. Гарне, грубе. І от такі справи. Кобилі 23 роки. До зараз роди лошата. До зараз. Кожного року є лоша.
А то військова його.
Наразі лоша не продається.
І воно вже ні хера не росте. То військове.
Ось така гуцулка. Кобила спокійна, робоча. Робить роботу, сьогодні возили зерно. Що, маленька, на?
Роботу робити, а не.
З лошицем хіба. Армію тут такі, я його тут
От така кобила. То якраз сьогодні двома кобилами сьогодні возили зерно. Приїхали, розпрягли, вирішили зняти таке відео. Там то лише перше продається. Номер залишу. Наразі того не продається, але покажу. 2 місяці лошаті минуло.
І це так тут продають. Ну, то його злата. Цей, та.